Орган ведення Державного реєстру виборців передає попередній список виборців відповідній дільничній виборчій комісії не пізніш, як за двадцять днів до дня голосування. Від імені комісії списки виборців отримують не менше трьох членів цієї комісії, одним з яких повинен бути голова комісії, а у разі неможливості – заступник голови або секретар комісії. Списки виборців надаються для загального ознайомлення. Кожен громадянин має право ознайомитися зі списком виборців у приміщенні виборчої комісії. Комісія має доставити кожному виборцю іменне запрошення, у якому повідомити про включення його до попереднього списку виборців, адресу дільничної виборчої комісії, її номер телефону і розпорядок роботи, а також про час і місце голосування. Виборцям, стосовно яких у списку виборців є відмітка про постійну нездатність пересуватися самостійно, одночасно повідомляється, що їм буде надана можливість проголосувати за місцем перебування. Таке письмове повідомлення надсилається або доставляється не пізніше, як за п'ятнадцять днів до дня голосування. Закон передбачає внесення змін дільничною виборчою комісією тільки до уточненого списку виборців, який комісія отримує від органу ведення Державного реєстру виборців не пізніше, як за два дні до дня голосування. Зміни до уточненого списку виборців вносить голова або заступник голови та секретар комісії на підставі рішення суду або повідомлення органу ведення Державного реєстру виборців. У день голосування зміни до уточненого списку виборців вносяться виключно на підставі рішення суду. Підстави для внесення дільничною виборчою комісією змін до уточненого списку виборців: рішення суду або повідомлення органу ведення Державного реєстру виборців. Інших підстав для внесення змін до уточненого списку виборців закон не передбачає. На виконання рішення суду або повідомлення органу ведення Державного реєстру виборців голова або заступник голови та секретар комісії напередодні дня голосування вносить зміни до уточненого списку виборців. У день голосування зміни до списку виборців вносяться виключно на підставі рішення суду. При включенні виборця до списку Відомості про нього, передбачені формою списку виборців, вносяться у кінці списку. При цьому у графі «Примітки» зазначаються дата і номер рішення суду або дата повідомлення органу ведення Державного реєстру виборців. Виключення зі списку виборців осіб, які неправомірно включені до нього, здійснюється шляхом викреслення, що засвідчується записом «Виключено» та підписами голови і секретаря дільничної виборчої комісії у графі «Примітки». При цьому поруч із прізвищем виборця зазначаються дата і номер рішення суду або повідомлення органу ведення Державного реєстру виборців. Інші члени дільничної виборчої комісії не можуть вносити зміни до списку виборців.
Як бачимо, виправити неточності виборцям простіше у попередньому списку виборців, а це слід зробити заздалегідь. Думаю, для уникнення непорозумінь та можливих конфліктів у день голосування дільничній виборчій комісії слід чітко виконати всі вимоги закону, аби виборці були вчасно поінформовані про порядок ознайомлення зі списком виборців, порядком його уточнення та вчасно виявили і виправили помилки. У день голосування голова, заступник голови або секретар дільничної виборчої комісії зможуть лише виправити неточності та технічні описки в списку виборців, і тільки за умови, що ними достеменно встановлена особу виборця. Таке виправлення засвідчується у графі примітки підписом того з керівників комісії, який виправляв описку.